Цей будинок у липні пошкодила російська ракета. Тут вибило вікна, зруйнувало дах та фасад. Будівлю власноруч відновлювали жителі та комунальні служби міста. Люди наполягали, аби після ремонту з неї прибрали радянську символіку. Місцевий житель Олександр Кармаренко каже, кожен свідомий громадянин має подбати про те, аби на його будинку не залишилося згадки про часи терору.
Давно треба було зробити. Я тут народився, виріс тут. Я завжди кажу так: я господар своєї квартири, я господар свого будинку, господар своєї вулиці, свого міста.
Замість радянської зірки на будівлю встановлять тризуб, який виготовили на дніпровському підприємстві.
Він у нас легенький, з домішками, там сплав більше всього алюміній, для того, щоб не перевантажувати і не було додаткового навантаження на шпиль, там, для додаткової стійкості. Висотою він приблизно 1,20 м, вагою 80-90 кг.
Алла щодня проходить повз цей будинок, каже, набридло дивитися на радянські символи.
Молодці, що це все отак от зненацька все зробили. Так що будемо тільки раді. Важливо, дуже важливо у наш цей період, у наше тяжке таке дане времечко таке, що це ми добралися і до тієї звізди.
У Дніпрі ще багато радянської символіки, каже Владислав Макарець. Активно зносити її почали лише кілька років тому. У планах прибрати ще одну радянську зірку на будинку поруч.
Не всі просто навіть піднімають голови, бачать, але в тих будинках, які свідомо відносяться до цього, вони і самі демонтують, і звертаються до міської ради для демонтажу.
Аби демонтувати радянську символіку на фасаді власного будинку, необхідно звернутися з відповідною заявою до міськради. За умови наявності згоди від усіх жителів її знесуть за рахунок місцевого бюджету. Скільки всього вже демонтували радянської символіки у Дніпрі, скільки ще залишилося та коли планують її прибрати, з цими питаннями ми надіслали інформаційний запит до міськради. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.